7% всіх пожеж на сільськогосподарських угіддях – це Альфа-капітал. Якщо взяти в відсотках від площ, це 59%. 59% всіх пожеж на території області. На сільськогосподарських угіддях це Альфа-капітал. Ну, звичайно, що в мене такі цифри викликають сумніви, що воно так якось випадково загорілося. Саме там, а не десь в іншому місці. Ну, тут є, знаєте, таке пояснення, просто, ну, скажімо так, розмірковування, це не факт. Набагато дешевше. Поживні, як вони називаються, поживні залишки кукурудзи спалити, чим заганяти туди техніку і їх там, скажімо, переробляти. Мульчувати, потім пахати. Набагато дешевше їх спалити. Ну, це така одна з версій, там, в тому числі департаменту агропромислового господарства. Ну, але чи це навмисно було підпалено, я тут не можу вам сказати. Це, ну, прерогатива правоохоронних органів.